Доброго дня, колеги! Ми продовжуємо нашу серію коротких зустрічей. Це Олена Степанова, компанія SEA BUSINESS CONSULTING. І сьогодні ми поговоримо на тему, як проводити закупівлю при виникненні додаткової потреби. Це така актуальна тема, тому що ми отримуємо багато запитань. І сьогодні ми поговоримо про алгоритм дій уповноваженої особи, коли виникає така додаткова потреба, як обґрунтовувати таку потребу і якими нормами користуватися. Отже, по-перше, нагадаю деякі норми, за якими ми зараз працюємо, а це закон про публічні закупівлі, який ми використовуємо разом з особливостями. Особливостями у нас передбачені постановою Кабміну від 12.10.2022 1178 про затвердження особливостей здійснення публічних закупівель товарів, робіт та послуг для замовника. І така постанова у нас діє, нагадаю, протягом режиму воєнного стану в Україні та протягом 90 днів з дня його припинення або скасування. І також нагадаю, що для того, щоб розібратися, вибудувати собі алгоритм дій при виникненні таких питань, вам буде корисно ще проаналізувати наказ Мінекономіки номер 708 про затвердження порядку визначення предмета закупівлі, а також щодо вартісних меж будемо використовувати постанову і 1178 і постанову Кабміну 822 про затвердження порядку формування та використання електронного каталогу. Також надала вам посилання на два листи Мінекономіки, які саме нам і пояснять, що ж таке додаткова потреба, в яких випадках вона виникає і як, власне, можемо використовувати. Перш за все, абзац 3 пункту 15 особливостей нам говорить, що якщо у замовника виникла додаткова потреба, яку замовник не міг передбачити на момент здійснення закупівлі, це важливо, не міг передбачити, за тотожнім предметом закупівлі, у разі здійснення закупівлі, яка вже була замовником здійснена в поточному році, очікувана вартість такого предмету закупівлі не додається до очікуваної вартості тотожного предмета закупівлі, закупівля з яких вже була здійснена замовником. І замовник обирає вид такого предмета закупівлі за урахуванням вартісних меж, визначених особливостей. Ну і давайте ж розберемо. Ну, по-перше, лист Мінекономіки від 8 грудня 2022 року нам говорить про те, як же пояснити тотожний предмет закупівлі. Тобто тотожність визначається за показником відповідної цифри єдиного закупівельного словника з урахуванням наказу 708. Отже, якщо ви проводите закупівлю товарів і послуг, то за четвертим знаком ми визначаємо, який же ж предмет закупівлі, чи був він уже закуплений за цим кодом. Також важливим буде з цього листа те, що планування замовником закупівель до кінця поточного року здійснюється з огляду на попередні дії такого замовника з урахуванням чинного у відповідний період законодавства. Також хочу вам нагадати вартісні межі, які у нас становлять особливості і на які нам треба спиратися. Тобто для товарів і послуг це вартість яких становить або перевищує 100 тисяч гривень. Послуги з поточному ремонту – це у нас вартість 200 тисяч гривень, і для робіт вартість 1,5 мільйона гривень. Отже, якщо ці межі перевищені, ми з вами здійснюємо закупівлю шляхом застосування відкритих торгів або електронного каталогу для товарів, да, якщо це передбачено. І є деякі такі виключення з цих меж, які замовники для закладів, ті, які є закладами охорони здоров'я, використовують запит пропозицій постачальникам, якщо вони закуповують лікарські засоби, які встановлені законом порядку зареєстровані в Україні, або закуповують, наприклад, медичні вироби за переліком згідно з додатком 1 особливості, якщо вартість цих предметів закупівлі лікарських засобів та медичних виробів становить або перевищує 500 тисяч гривень. І також ЗПП проводиться, запит пропозицій постачальника проводиться, коли закуповуються продукти харчування, перелік яких визначений в додатку другому особливості, якщо вартість таких предметів становить або перевищує 200 тисяч гривень. Ну, ось вам вартісні межі, все інше маєте право закуповувати договорами. І перейдемо до другої частини оцього абзацу 3 пункту 15 особливостей. Потреба в закупівлі, якої замовник не міг передбачити. Ну, по-перше, звернемось до визначення предмета закупівлі, такого терміну, який у нас встановлений законом про публічні закупівлі, і там зазначено, що предмет закупівлі – це товари, роботи чи послуги, що закуповуються замовником в межах єдиної процедури закупівлі. Ну, нас стосується зараз цей кусочок, в межах єдиної процедури закупівлі. Якщо проводить спрощення, то або в межах проведення спрощеної закупівлі, ну, переговору зараз ми не проводимо. Також частина перша статті 4 закону у нас передбачає, що ми можемо вносити зміни до річного плану закупівель, періодичність і характер таких змін законодавством не обмежений. Звертаю вашу увагу, що зараз ми будемо розбирати лист Мінекономіки від 3.09.2020 року щодо планування закупівель. Він в нашому випадку відноситься до закону про публічні закупівлі, але він нам допоможе зрозуміти, що ж таке потреба, яку замовник не міг передбачити, в яких саме випадках. Тобто У листі зазначено, як ми вже сказали, що періодичність і характер змін до річного плану закупівель вона не обмежена, і ми вносимо замовник зміни до річного плану закупівель у разі. І далі передбачений певний перелік випадків, коли така потреба вона може бути здійснена. Давайте розберемо кожен випадок окремо і проговоримо. Тобто, коли у нас виникає нова чи додаткова потреба в товарах, роботах чи послугах, які ми не могли передбачити, тобто це зрозуміло, там, да, ми використовуємо, да, це значить, означає, замовник не міг передбачити. Далі, можливо, коли вам виділяються додаткові кошти, ну, наприклад, до фінплану або до кошторису, або ще, може, кошти якихось грантів, або закупівлі за кошти ЄС, ми про них не знали, але вони виділені. Так? Тому в цьому ж випадку також можна врахувати, що це потреба, яку замовник не міг передбачити, і ми будемо щось закуповувати, і в такому випадку ми будемо визначати, далі проговоримо про це, такий предмет закупівлі, як новий. Далі, якщо у нас відбувається перерозподіл коштів, зекономлених внаслідок проведення процедур закупівель. Дивіться, в цьому листі йдеться мова щодо процедур закупівель в пункті 3, але в пункті випадками, дивіться, ще й інших подібних випадках. Тобто, якщо перелічити усі ці випадки з переліку, то інші подібні випадки. Далі ми розберемо, чи можна, наприклад, в результаті економії коштів після запиту пропозиції постачальникам або проводити закупівлю і визначати як таку потребу, як нову. Далі, пункт 4. Перерозподіл коштів, зекономлених у разі зміни ціни договору про закупівлю в бік зменшення. Наприклад, зміна ціни товару, ну, наприклад, електроенергії, там, газу, ну, неважливо якого, да, дизельного палива, произошла зменшення ціни договору про закупівлю, ми це зафіксували і побачили, що у нас є сума, яку ми би хотіли перерозподілити. Також можемо використовувати і обґрунтовувати це перерозподілом таких коштів зекономлених і витрачати на інші предмети закупівлі або на цей же предмет закупівлі. Далі наступний випадок, що зазначений в цьому листі, це перерозподіл коштів, які було заплановано на закупівлю іншого предмету закупівлі або фінансування інших видатків. Знову ж таки, і таку підставу можемо використати, і це буде закупівля, яку замовник не міг передбачити. Також, якщо відмінена закупівля або визнана такою, що не відбулась, або не укладена на договір про закупівлю за результатами проведення закупівлі, і нам необхідно здійснити нову закупівлю. Також можемо кошти які у нас вивільнились, також використати. І пункт 7 – розірвання договору про закупівлю та необхідне здійснення нової закупівлі. Також у нас, від коли ми розірвали договір, залишилась сума, яку ми будемо вважати така, що зекономлена або додаткова. Ці кошти ми також можемо витратити на той же предмет закупівлі тотожній, да, або на інші предмети закупівлі. Ну і в інших випадках подібне, да, тобто не все ж може передбачити, але оцей лист Мінекономіки від 3.09.2020 року, він стане вам у пригоді для того, щоб ви могли визначити, який же саме у вас випадок, і вірно віднести цей випадок для того, щоб обґрунтувати закупівлю за додаткові кошти. Так от, в цьому ж листі зазначено, враховуючи поняття предмет закупівлі, такий предмет закупівлі у вищевказаних випадках вважається новим предметом закупівлі і новим предметом договору. Тобто схоже це на наш абзац 15, схоже. Абзац 3 пункту 15 особливості схоже. Тобто цей лист вам стане у пригоді для того, щоб зрозуміти от саме, як працює цей пункт 15 щодо додаткової потреби. І повторюється, що вид закупівлі такого предмету визначатися замовником з урахуванням вартісних меж, але тут законом ми враховуємо особливості. І очікувана вартість такого предмету закупівлі визначається замовником саме на момент внесення змін до річного плану закупівель без урахування обсягів за аналогічним предметом закупівлі, тобто, як в пункті 15, за вже попередніми здійсненими закупівлями в поточному році. Але зважайте на те, що як особливості, так і в цьому листі також роз'яснюється те, що замовнику забороняється ділити предмет закупівлі на частини, і це саме такий важкий випадок, що може бути щодо ділення предмета закупівлі на частини. Да? От цього вам треба запобігти. Для того, щоб запобігти, давайте собі розглянемо, який же порядок дій уповноваженої особи повинен бути при виникненні додаткової потреби. Ну, як завжди, до вас звертається або підрозділ ініціатор, або якась інша особа, яка в вашій організації відповідає за те, щоб надати вам інформацію щодо закупівлі того чи іншого предмета закупівлі, і виникає додаткова потреба, до вас звертається. Отже, отримати таку інформацію письмово, попросіть обґрунтувати, чому виникла така потреба, можливо, є якісь розпорядчі документи на цю додаткову потребу. Візьміть ці документи, вони вам згодяться для того, щоб приймати рішення і оформити свій протокол прийняття цього рішення. Коли ви витребували це обґрунтування, Можливо, є ще документальне підтвердження, крім розпорядчого документа, можливо, це будуть додатково виділені кошти. Ну, якщо є така інформація, візьміть виписку з фінансового плану, з кошторису, наприклад. Якщо особа стверджує, що це економія коштів від певної закупівлі, нехай вона це доведе, і цю інформацію ви також візьміть. Також якось що стосовно розірвання договору, наприклад, стосовно зменшення ціни договору, щоб у вас все це було документальне підтвердження. Далі ви перевіряєте, чи дійсно з початку року подібні закупівлі з тотожними предметами закупівлі, використовуєте наказ 708, дивіться за певним кодом ДК, ну і звіряєте, на яку ж суму закупівля вже була здійснена. Так? І з урахуванням вартісних меж за особливостями ви обираєте вид закупівлі для товарів, послуг там 100 тисяч, поточний ремонт 200 тисяч і роботи там 1,5 мільйона і так далі. Далі ви ухвалюєте рішення щодо обрання певного виду закупівлі, оформлюєте таке рішення протоколом. В протоколі ви обґрунтовуєте ці всі документи щодо обґрунтування, щодо підтвердження, наприклад, коштів додаткових або самої додаткової потреби. Ви все це описуєте в своєму протоколі. І далі ви оприлюднюєте річний план закупівель обов'язково. Та в залежності від обраного виду закупівлі, це буде звіт про договір, укладений без використання електронної системи закупівель, або запит пропозиції постачальника ви робите, оголошуєте, або оголошуєте процедуру закупівлі, там відкриті торги або євроторги, навіть зараз можливо це зробити, у строки, які там передбачені законодавством, а саме особливості. Отже, такий самий алгоритм дій повинен бути у вас як уповноваженої особи. Можливо, він буде ширший, в залежності від того, який саме предмет закупівлі ви буде у вас як додаткова потреба, що саме ви будете закуповувати. Але такий примірний алгоритм дій у вас повинен бути для того, щоб все це привело до того, щоб ви вірно оформили цю закупівлю за додаткові кошти або там додаткову потребу. Ну і деякі приклади. Ну, по-перше, ви можете у листі від 03.09.2020 року побачити, Мінекономіки там дуже багато прикладів розписав, але зважайте на процедуру закупівлі і на види закупівлі, перепрошую, які ви можете сьогодні провести. Тобто зважайте на самі види закупівель, вони можуть бути трохи іншими, але там передбачені випадки, коли ви зекономили кошти, коли вам додатково виділили кошти, коли ви провели торги, а там залишились якісь кошти. Ну, отже, таке питання були в нас. Перше, якщо відкриті торги з особливостями не відбулись, ми далі знайшли постачальника і зробили звіт за пунктом 13 особливості, тобто уклали прямий договор. Якщо прямий договор менше від очікуваної вартості, чи можна цю різницю вважати зекономленими коштами, чи тільки після аукціону? Ну, дивіться, як абзац 3 пункту 15 особливості нам нічого не говорить про види закупівель, ми вважаємо, що це можна робити. Якщо ми звернемося до того листа від 2020 року, коли там 8 випадків зазначено, там є економія від процедур закупівель, наприклад, а також і інші подібні випадки. Чи є це подібним випадком? Є. Ви торги з особливостям провели на суму 200 тисяч гривень, договір укладено на 180, наприклад, і 20 тисяч у вас економія. Чи можете ви укласти прямий договор на цю суму за тим же предметом закупівлі? Можете, це зекономлені кошти. Можете і за іншим укласти предметом закупівлі. Далі наступний приклад. Провели закупівлю за запитом пропозиції постачальника продуктів харчування, зекономили 10 тисяч гривень. Чи можемо укласти прямий договор на додаткову потребу за іншим предметом закупівлі, але також на продукти харчування, ну, можливо, за іншим видом. Так, можна також це зробити, тому що, ще раз, читайте уважно пункт 15 особливості, там не визначається, що це саме должно бути відкриті торги, тобто за запитом цінової пропозиції можна. Питання в тому, що якщо б це був запит, наприклад, на мільйон гривень, наприклад, від закупівлі електричної енергії, а у вас би залишилось 100 тисяч гривень, тоді б ви укладали, наприклад, не прямий договір, а проводили відкриті торги, наприклад, тому що з урахуванням вартісних меж закупівля, що дорівнює товару, що дорівнює вартість якої 100 або більше тисяч гривень, то застосовувати можемо або знову відкриті торги, або відкриті торги, або запит цінових пропозицій постачальника. Далі, провели відкриті торги на вугілля, зекономили 50 тисяч гривень. Чи можемо укласти прямий договір на пелети, так як один із закладів обладнання обладнали відповідним обладнанням в травні, що не було передбачено на початку року. Ну, тобто, бачите, є якась така додаткова потреба наявна, да, і на інший предмет закупівлі, і тобто ці кошти можете витратити на укладання такого договору. Ну і для тих, хто хоче більш-менш ознайомитися з прикладами, що саме суди і аудитори вважають поділом предмета закупівлі, я надаю вам такі дві постанови, але вони не по особливостям, ну, для того, щоб ви зрозуміли, що буде вважати контролюючі органи таким поділом. Тобто це обов'язково враховуйте, коли ви будете проводити закупівлі і думаєте про те, що нам забороняється проводити закупівлі без або до проведення відкритих торгів, а також сплачувати там за це відкритих торгів або інших видів закупівель, які передбачені згідно особливостей. Дякую за увагу.
Успіхів вам в закупівлях. Запрошую вас долучатись до наших соцмереж і узнавати нові новини актуальні, слідкувати разом з нами за актуальними рішеннями закупівель антимонопольного комітету, за цікавими моніторингами і за рішенням судів. Дякую вам за увагу.